Вітаю, друзі, це проєкт «МАРКЕР ПОДІЙ». Наживо нас можете слухати на радіо еф ем Галичина. Хто буде робити це в Ютубі і дивитися нас, то робіть це на Ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Залишайте коментарі, відгуки. Для нас це максимально важливо і безпосередньо в коментарях ви десь писали, цікавилися двома темами дуже важливо. Це g сім, які важливі заяви приймаються, які важливі акценти акцентуються. Ну і також питали про саміт миру. І для цього ми сьогодні поспілкуємося в ранішньому ефірі з дуже крутою гостею, з Ганною Гопко, народною депутаткою України восьмого скликання, головою Комітету Верховної Ради у закордонних справах восьмого скликання і головою правління громадської організації «Мережа захисту національних інтересів». Пані Ганно, дякую, що знайшли час зранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте одразу ж обговоримо дуже важливу насправді тему. Це вчорашню, те, що Україна і Сполучені Штати підписали десятирічну безпекову угоду. Що це значить? Я тут дам кілька тез. Те, що Джо Байден наголосив, що американські війська не будуть направлені в Україні, в Україну, але відзначив, що дуже важлива насправді ця угода. Десь це також підтвердив і Володимир Зеленський, назвав цей документ історичною угодою. Що це значить, як ви оцінюєте цю угоду?
Ну, це одна із вже шістнадцяти безпекових угод, які Україна підписує. Вони не є безпековими гарантіями, ось, але це можливість підвищити ефективність співпраці в сфері обороноздатності, О П К. От, ну, на жаль, ця угода не є свідченням того, що адміністрація Байдена буде докладати зусиль для перемоги України. На жаль, з початку вторгнення в Україну в дві тисячі чотирнадцятому році, тоді, коли була Обама-адміністрація, Байден був віце-президентом, і вже коли Байден став президентом, це не зупинило Росію, а навпаки відбулося повномасштабне вторгнення, фактично геноцид. Тому зараз е, ми не побачили в цій угоді, так само, як і не побачили commitments чи зобов'язань дати Україні е, стільки атакамсів, винищувачів, стільки зброї, зокрема е, США, тому що були інші безпекові угоди, де в нас е, не, ну тому що США, так само як і Британія, е, стратегічні партнери, які давали е, певні зобов'язання в рамках Будапештського меморандуму, що будуть, як то кажуть, захищати нашу територіальну цілісність і суверенітет.
Так.
Цього не сталося. Тому я зараз дуже, як то скажімо, стримано на це дивлюся, тому що навіть ця угода, вона не засвідчила того, що Байден змінив позицію, і на саміті НАТО у Вашингтоні нас е, чекає формальне запрошення в НАТО. Цей крок, який не було зроблено минулого року на саміті НАТО у Вільнюсі, і цьогоріч ювілейний саміт НАТО, теж нам партнери кажуть, е, не будьте такі надто амбіційні, вас чекає черговий пакет комплексної допомоги, але це не ті амбіції, які заслужив народ України, і не це не ті відповіді на геополітичні виклики, які вже є, тому що для індотихоокеанського регіону, який для США також стратегічний. І ви ж знаєте, що вчора також підписана була угода із Японією на виконання домовленостей джі сім з минулорічного саміту, хоча Японія, яка далеко, здається, від європейського континенту, не є членом НАТО, але докладає дуже багато зусиль і зацікавлена в українській перемозі як сигналу для Китаю, Північної Кореї, Ірану, Р Ф, як механізм стримування.
Угу. Ви знаєте, дуже таке змістовне роз'яснення, тому що е, глядачі, люди, читачі, вони, от читаючи такі заголовки в ЗМІ, не лише українських, а й закордонних, вони десь думають, оце насправді важливість. Але ми бачимо, що е, тут є питання до цієї безпекової угоди. А чи ви очікували насправді перед підписанням, перед зустріччю Байдена і Зеленського чогось іншого? Тобто чогось більш такого теплішого для нас і чогось більш радикальнішого?
Ну, по-перше, щоб було щось радикальніше, треба, щоб деякі меседжі, які е, адміністрація Байдена озвучує дуже давно уже президенту Зеленському, вони були почуті. Тому що, наприклад, е, уже роками звучать питання щодо кадрових змін, про те, що дуже багато людей, які не відповідають ні компетентностями, ні професійністю, але займають дуже високі е, пости, посади е, в е, ієрархії української влади і взагалі, можна сказати, намагаються монополізувати доступ до президента і узурпувати владу. І я була на зустрічі з держсекретарем Блінкеном, коли він відвідував Київ буквально там пару тижнів тому. Ось поговорювали питання Татарова, багатьох інших, які в оточенні Зеленського, які мають корупційні шлейфи, які не викликають довіру. Але натомість президент Зеленський не вважає за потрібне дослухатися до вимог наших партнерів. І в такий спосіб адміністрація Байдена не піднімає планку так само щодо виконання наших амбіцій. Плюс є певні геополітичні речі. Насправді в США немає стратегії щодо того, що буде, як Україна переможе, Росія програє, і різні сценарії, включно з дезінтеграцією, вони не готові.
Угу.
Є частина еліт в Вашингтоні, які чомусь наївно сподіваються, що ослаблена, виснажена агресію проти України Р Ф може стати молодшим партнером в війні проти Китаю. Ось, хоча ми насправді розуміємо, які інтереси Китаю, ось він хоче використати слабкість Росії, щоб, по-перше, загарбувати частину ресурсів, які вони є. Ось так само, як колись Російська Федерація використала слабкість Китаю, і Пекін хотів би повернути втрачене. От, і тим не менше ми розуміємо, що Сполучені Штати Америки могли би зіграти більш важливу роль в пришвидшенні перемоги саме, але коли ти запитуєш, а що таке перемога в американському баченні, то багато хто каже, слухайте, те, що ми вам зберегли державність, Україна уціліла, це вже перемога. А в яких кордонах Ну, тобто, <laughs> буде Україна з Донбасом, з Кримом і так далі.
Угу.
Тому наше завдання, зокрема, формувати коаліцію рішучих і підтягувати туди політичну волю в США, хоча ми розуміємо, що зараз президентська кампанія, і тому ключовий наголос, акцент, пріоритет для республіканців і демократів – це здобути владу. Тому Україна буде як м'яч на полі, розмінна монета в якихось важливих питаннях. Але якщо ми зможемо і через Тайвань, і через європейський голос, і через навіть близько, близькосхідну тематику продемонструвати, навіть такий простий приклад, що ситуація, яка була ускладнена місяцями тому в, в Червоному морі, це все наслідки бездіяльності і слабкої реакції тих же Сполучених Штатів Америки на вторгнення Р Ф.
Ви якраз дуже класно відреагували і сказали про Китай. І от напередодні глобального саміту миру в Швейцарії Китай лобіює в урядах деяких країн свій альтернативний план щодо завершення війни в Україні. Як оціните серйозність цих намірів? Для чого ці такі заяви від Китаю?
Ну, насправді, давайте чесно скажемо, що Китай у російській агресії проти України є на боці Російської Федерації. Вчора в Києві була презентація дослідження «Крила війни», що знаходиться в російських винищувачах. І ми обговорювали взагалі ефективність санкційної політики, як компоненти західних держав потрапляють до Росії, і що Китай і Гонконг є якраз е, тими найбільшими постачальниками для Російської Федерації від мікрочіпів, верстатів, з яких роблять запчастини для озброєння. І зараз, що стосується верстатів, то Російська Федерація перейшла з японських, німецьких на повністю китайські або на ті компанії, які в Китаї мають виробництво. Виникає питання, тобто, що Китай не розуміє, що він підтримує машину війни проти України? Китай жодного разу не назвав російську агресію агресією. Китай не сказав про територіальну цілісність України, лише про там суверенітет. І, очевидно, мовчу вже про те, що ніяких санкцій, і багато експертів китайських завжди говорили, ми єдині, хто матимемо право сидіти за столом перемовин, тому що, на відміну від Заходу, який виступив проти Росії, ми понад схваткою. І тому давайте не мати жодних ілюзій. Китай має амбіції глобального панування. Ось в Китаю є тридцять шість китайських стратегем, одна з яких дуже популярна – це грабувати під час пожежі, дивитися, як труп твого ворога пропливе. І вони хочуть, щоб США, Захід застряли у війні тут, тому що чим довше триває війна, вона ослаблює і Росію, і в Китаю з'являються можливості е, грабувати ресурси Китаю. Багато е, на Далекому Сході територій Китай вже перейменував під свої назви. Тобто мовчу вже про доступ до води, питних ресурсів Байкалу.
Угу.
Але нам треба зрозуміти для себе, що й має бути лише українське бачення, як завершити війну, яке має співпадати з нашими національними інтересами і з розумінням того, що це вже не просто Р Ф, а ціла вісь зла чи чотири вершники апокаліпсису – Росія, Китай, е, Північна Корея, Іран воюють так само проти нас. Тому наше завдання – виграти війну ресурсів, війну технологій, говорити про військові місії, говорити про повну економічну ізоляцію, тому що ця конфіскація активів і це, що нам дадуть зараз п'ятдесят мільярдів із цих е, відсотків з, над, е, з прибутків заморожених активів, це дуже добре, але цього недостатньо. Тому що ми бачимо, в санкційній політиці є прогалини, якими користується ворог, який продовжує нарощувати свій військовий потенціал. І що я бачу, чим може, як то кажуть, отямити трохи наших західних партнерів, тому що, от повернувшись недавно з Японії, з Тайваню, е, тобто вони вже розуміють про неминучість війни там, що вона скоро війде вже в відкриту фазу. Чи це буде Південно-Китайське море, чи це буде а, а, наступ на Тайвань, чи інші е, е, нові тертя, чи е, створення зон нестабільності в Індо-Тихоокеанському регіоні. Тому те, що е, підписали угоду безпекову з Японією, прем'єр Японії буде на саміті НАТО, і він має якраз пояснити американцям, що запрошення України в НАТО, воно зробить Північно-Атлантичний альянс глобальним. Інакше НАТО буде альянсом переляканих, нерішучих, і це даватиме, як то кажуть, апетиту, підігріватиме цій вісі зла.
Анно, у нас залишається не так багато часу, але ми напередодні саміту миру, і от я би хотів якраз від вас почути, чого ви очікуєте, бо різні є насправді заяви і деякі навіть суперечливі коментарі в Україні.
Дивіться, я більше очікую від того, що буде коаліція рішучих, з'являться війська в Україні. Глобальний південь і е, симпатії за них – це дуже складна робота, якою треба було займатися з початку відновлення державності тридцять три роки тому. Зараз наше завдання – зброя, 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 технології, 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 пошук військових, а всі танці довкола країн, які зберуться на саміті миру, е, є резолюція ООН, сто сорок одна країна вимагає, яка була ухвалена в березні двадцять другого, виведення військ російських з території України. Тому дуже важливо, щоб на цьому саміті миру прозвучало, а Росія агресор, яка чинить геноцид, Росія має забрати свої війська, Росія має понести покарання трибунал, тому що в когось була спокуса запросити Росію вже на цей саміт. Тобто, а що з арештом Путіна і так далі. Тобто Путін, там тема буде на саміті миру, депортація дітей, яка є ознакою геноцидальної війни. Тобто це підстава для того, щоб говорити про арешт Путіна, а не думати, як домовлятися, тому що ситуація на полі бою в Україні не така радісна, як нам хотілося би.
Тому що треба всередині країни наводити порядок, не одні волонтери повинні забезпечувати фронт. Треба нарешті створити комісії, дати парламенту парламентський нагляд, перевірити, де ці тридцять мільярдів, які були виділені на дрони. Я була на фронті, я скажу, це ганебне забезпечення наших військових.
Угу.
І оці всі, зараз ми чуємо, що знову будуть якісь відставки в Генштабі і так далі. Це все розвал армії, який, можливо, комусь зацікавлений хтось в цьому, для того, щоб штовхати Україну до перемовин з слабкої позиції, а це фактично капітуляція. Росія має капітулювати, але не Україна.
Ганно, дуже сподіваємося, що ось такі радикальні чіткі заяви, як ви сьогодні озвучили в ефірі, будуть і на саміті миру. Насправді, і почують їх, і дослухаються. Друзі, наживо сьогодні на радіо еф ем Галичина спілкувалися з Ганною Гопко, народною депутаткою України восьмого скликання, головою правління громадської організації «Мережа захисту національних інтересів». Пані Ганно, дякую вам дуже за розмову. Друзі, обов'язково підписуйтеся на наш ютуб-канал еф ем Галичина Аналітика, залишайте коментарі, відгуки. Для нас це максимально важливо, і ви для нас своєрідний такий орієнтир, маркер, про що говорити і куди рухатися далі. Я називаюся Ігор Мачуйко, будьте здорові, всіляких вам гараздів. До побачення.